А що розказати на цій панелі, що таке справжні працюючі кейси, як відбувається оця комунікація з зовнішнім світом. Я стала думати, який же кейс показати. Може, рік Японії в Україні, висадка 2000 сакур в Україні. Може, Two Violins, це проєкт молодих музикантів, які їздять по світу і приймають участь у більшості академічних фестивалів. Але я зупинилася на GOGOLFEST, тому що, може, GOGOLFEST найпоказовіший кейс, як відбувається практична дипломатія. Ви бачите на сьогоднішній віжуал Гоголь у Балаклаві. Він з'явиться на GOGOLFEST цього року. GOGOLFEST цього року буде проходити 10-й раз. Це ювілей. GOGOLFEST – це мультидисциплінарний міжнародний фестиваль. За цей час GOGOLFEST працював майже з усіма культурними інституціями, які присутні в Україні. British Council, це французький інститут, польський інститут і всі інші, а також з усіма посольствами, які присутні в Україні. Але мене зараз цікавить дуже цікавий кейс, це співпраця з Європейською театральною конвенцією. Кать, переключи, будь ласка, на Європейську театральну конвенцію. Окремо, так, там ще одна презентація, ЄТК називається. Європейська театральна конвенція – це мережева організація, яка існує в Європі. Якщо ви бачите на сьогоднішній день, скажімо, програма «Креативна Європа» залучає українські організації шукати партнерів. І свого часу Європейська театральна конвенція прийшла до України для того, щоб знайти партнерів в театральній сфері. В 2015 році Європейська театральна конвенція зробила тут великий український шоу-кейс, наслідком якого стало залучення до цієї театральної мережі двох театрів. Саме «Дах», це засновник Гоголь-фесту, і «Молодий театр». І зараз я покажу, що є наслідком співпраці з цією Європейською театральною конвенцією. Європейська театральна конвенція дає дуже велику кількість можливостей.
Так, це вже Європейська театральна конвенція минулого року на GOGOLFEST. Вона надає дуже велику кількість можливостей для молодих і не дуже молодих, але для театральних режисерів, артистів і дає можливість комунікувати. Минулого року за допомогою Європейської театральної конвенції сюди приїхали 10 режисерів молодих, було залучено біля 30 українських артистів і режисерів, і на GOGOLFEST відбулася резиденція, результатом якої стало створення біля 10 коротких перформансів, вони були показані на GOGOLFEST. І оцей ось кейс потім був показаний майже усій Європі. Європейська театральна конвенція залучає велику кількість театрів. Це в усіх країнах державні театри і незалежна сцена. І, власне, український кейс, український фокус театральний був представлений всій театральній Європі. Після цього Дах із своїми перформансами був запрошений на фестиваль у Гельдербургі, це Німеччина. І таким способом оця комунікація починає розвиватися. Наступним кейсом в цьому році має стати створення сквоту «Ковчег». Ми запрошуємо велику кількість французьких, німецьких і прибалтійських театралів, митців. Це буде розробка мистецького продукту, як вони бачать ковчег, що таке ковчег сьогодні, як представляє себе наше суспільство в цьому шаленому інформаційному потоці, що ми беремо з собою, що беруть з собою митці, що вони залишають. І восени ми зможемо побачити результат. Нам за допомогою центру Довженка ми отримали велике приміщення. Це будівля, яка буде зноситись під знос. Вона буде під знос зноситись в вересні після GOGOLFEST, але саме в GOGOLFEST в цьому сквоті буде створений оцей новий простір творчий, на якому можна буде побачити, як митці, в тому числі із європейських країн, бачать ковчег. Я вважаю, що це дуже великий і цікавий досвід, тому що саме на таких площадках, там, де зустрічаються люди різних соціальних систем, різних національностей, різних творчих систем, і відбувається ця комунікація, це і є практична культурна дипломатія.